Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд про саморобний свій прицеп. Просили зняти невеликий відеоогляд. Сьогодні є чуть-чуть часу, я знімлю. Ось така саморобна рама, прицепне, шланг від циліндра. Циліндр вроді газоновський. Балка газелівська на спарці. Ось так він піднімає, як бачите. Досить нормально зроблено світло, підсвітка номера, кріплення номера. Ось так. Такий прицеп. Входить в нього 2300 зерна, 2 тони гарантовано. Ну, 2300 я брав. Так закривається ланцюжок, таке кріплення. Так, сам ось так. І відкривається. Таким кріпленням. Ось такий він всередині. Такий прицеп. Питали ще по балці. Балка газелівська, тільки нема ще саморобні стропи, чи як вони називаються, зроблені саморобне, куплю, ще поміняю. А так наразі прицепом задоволений. Ці тяги чи стропи, їх треба міняти з тим кріпленням, бо сама балка посувається, якщо десь вперти, вона зміщається. Ось так, циліндр, світло, все зроблено, покрашений. Ось такий прицеп. Що кого цікавить, пишіть, надам відповідь. Дякую за перегляди, ставимо лайки, підписуємося, щоб було цікавіше знімати. Все буде Україна. Далі буде.